шістнадцятого-сімнадцятого січня у Генічеському районі відбудеться засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар. Напередодні п'ятнадцятого січня до Херсону прибула і делегація з Турції. У представників цієї делегації на меті є конкретні пропозиції і рішення щодо деокупації Криму.
Birincisi <clears throat> Kırım'ı Ukrayna'ya geri döndürmek için uluslararası hukukun
Нынешние механизмы, которые принимаются для деоккупации Крыма, они недостаточны, так как на международной арене для того, чтобы более качественно использовать международное право, необходимо повышать политико-правовые и дипломатические механизмы для скорейшего возвращения Крыма. Соответственно, для того, чтобы это использовать, необходимо учитывать и те санкции, которые сегодня, ну, эмбарго, которые применяются в отношении России, однако они недостаточны, поэтому Конгресс и в том числе другие институции международные должны быть использованы в полной мере для того, чтобы Крым был скорее возвращен в состав Украины и восстановился государственный суверенитет нашего государства Украины.
yaptırımlara.
Делегати зазначають, що Дернек докладає усіх зусиль, аби питання Криму було завжди на міжнародній арені. Для цього проводяться зібрання та акції біля консульства Росії у Стамбулі, аби про Крим не забували і півострів скоріше повернувся до складу України.
تنديدا بالقصف الجوي الروسي لمناطق بين روسيا والولايات المتحدة. غارات على المدن السورية حماة وحمص بعدما قال نظام
Позитивними і продуктивними делегати вбачають і ініційовану представниками кримськотатарського народу блокаду Криму.
Evet, bu blokata destek veriyoruz.
Раз ты считаешь, что это твоя территория, то есть Крым в составе Украины, ты должен был действовать более активно в начальной стадии после оккупации Крыма.
Yani bu çok geç kalmış bir şeydi. Bir ülkenin toprağını işgal edeceksiniz. Ama o işgal edilen e, ülkenin topraklarına sen bakacaksın.
Ты должен был более радикально действовать для того, чтобы наши люди почувствовали дух и за то, что государство борется за их права и свободы на территории Крыма.
Elektriğini vereceksin, suyunu vereceksin, gazını vereceksin, yiyeceğini vereceksin. Böyle bir şey yok. Hangi ülke hangi toprağı işgal ettiyse oradaki insanların hayatının idamesini yerine getirmek lazım.
И поэтому мы будем, безусловно, поддерживать эту блокаду, так как она дала результат.
Bu blokat çok geç kalmış.
Також слід зазначити, що Туреччина і надалі підтримуватиме дії України щодо повернення півострова.
أنه طلب من روسيا تنفيذ هذه الغارات. المتظاهرون طالبوا أيضا.
А наразі учасники блокади вже завтра отримають півтони гуманітарної допомоги, яку привезли із собою делегати.